Друзі, вітаю! Вибачте, що без світла, але дуже добре, що без Росії. Давайте швидко пройдемося по всіх наших головних новинах, тому що ви знаєте і бачите, що завершились переговори в Швейцарії. На наступному тижні, можливо, Зеленський зустрінеться з Трампом. Мерц каже, що в ці дедлайни до четверга не встигнуть. Трамп посварився з Україною, каже, що ми невдячні. Вийшов Зеленський, каже, ми вам дуже вдячні за такі переговори. Одним словом, несеться, несеться, і там є дуже багато даних, нових даних, є план Європи, який вони вже представили. Ну і, власне, про що домовилися в Швейцарії. Давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами витискаємо російські наративи, доносимо правду, правду, яка відбувається тут і зараз. Без прикрас, без заспокоєнь ми говоримо так, як є. Якщо брешуть, кажемо, що брешуть. Якщо крадуть, кажемо, що крадуть. Якщо обманюють в переговорах, кажемо ось тут. Обманюють в переговорах. Тому важливо говорити чесно, щоб потім не жаліти за той час, коли ми могли на щось вплинути, але цього не зробили. Підпишіться. Друге, зробіть донат. Ми збираємо на полк 210, купуємо 4 буси. Ми зараз з вами вже майже мільйон зібрали, нам треба 1 700 000. Впевнено рухаємося до цієї цифри. Тим більше ви знаєте, що потім зробимо серйозну паузу, щоб підзаробити, підзбирати гроші і потім знову вриватися. Тому, будь ласка, донат. Хто хоче квиточки на УП-100, напишіть в коментарях УП-100, я все викачаю і потім серед вас всіх розіграю. Більше пишете, більше шансів виграти. Ну, точно так же само мистецтво, яке ми пана Анатолія Куща розігруємо, теж кожна гривня може воювати, більше донатів, більше можливостей. Поїхали. Швидко хочу все вам розповісти. Власне, завершились переговори. Рубіо каже, супер переговори, йому сподобалось, каже, давайте ще. Умєров теж вийшов, каже, клас. Класні переговори. Ну, знову ж таки, Умєров під слідством, а причому, скажімо, таким слідством, яке <laughs> не без впливу США могло мати старт, тому те, що говорить частина наших переговірників, діліть на два. Прийшов той час, <laughs> знаєте, як там брат проти брата, всім, навіть всім своїм зараз вірити не можна. Деякі переговірники наші грають міченими картами. Значить, не дуже воно і чесно. Тому не будемо забігати наперед. Але Рубіо виходив до прес-поінту, з ним виходив Єрмак, делегації, власне, США і України поговорили. Далі Україна буде говорити з європейцями. Рубіо каже, що до мирного плану внесуть зміни, а Умєров каже, що поточна редакція мирного плану вже враховує більшість пріоритетів України.
Блумберг каже, мирний план США розробляв Дмитрієв, Віткофф і зять Трампа. Ну от питання, яке відношення зять Трампа <laughs> має до дипломатії мирних переговорів, не зрозуміло, але бачимо, що як мінімум вони участь тут беруть. Трамп звинувачує нас в невдячності, каже, що ми навіть не подякували за його мирні зусилля. Ну, наприклад, в його мирних зусиллях було вихід України з Донбасу, амністія на росіян вбивців гвалтівників, ну, наприклад, те, що Росія буде платити репарації менше, ніж, наприклад, Європа. Ну, складно зараз тут якось щось говорити і критикувати, але бачимо, що Трамп хоче любові, Зеленський йому цю любов дає і каже: ні, пане Трамп, дякуємо, таких класних переговорів не було і не буде. Ну, от, ну супер, супер, дякуємо. От, єдине, щоб зараз прочитати, про що вони домовилися, тому що на рівні заяв, що все класно, здобуваємо українські обриси, ми бачимо, але конкретику поки що нам ніяку не дали. Є план Європи, але це трошки інше. Друге, що я хочу сказати, зараз європейський пройду план, там цікаві речі. Друге, що я хочу вам сказати, це те, що зараз тяжко йдуть переговори з тиском, з маніпуляцією, вже ж з компроматами, да, щоб просто розуміли. Але це тільки партнери, це ще не з ворогами ведемо переговори, це партнери. Далі переговори будуть з ворогами. Зеленський має поїхати або позвонити Трампу, з ним мають вони все зустрітися, переговорити. От. А європейці за цим всім спостерігають і кажуть, що багато речей треба допрацьовувати, хоча вже інсайдерські джерела повідомляють, європейці погодилися на повернення Росії в G8. Тобто вони готові Росію повернути в G8, що виглядає насправді дуже-дуже стрьомно. Путін тим часом анонсував телефонну розмову з Ердоганом про війну в Україні, про це говорить Guardian. От, а також британська преса говорить, що Трамп дізнався в останню хвилину про, власне, ось цей мирний план Віткоффа і 28 пунктів. Більше того, інсайдерські джерела говорять, що насправді пунктів було 30, один з яких це дружба Штатів і Росії, так званий Християнський Союз, де ви бачили щось християнське в Росії, Християнський Союз проти Китаю. Тобто Росія хоче кинути Китай. Ось цей пункт треба доносити далі, тому що якщо для нас є невигідні позиції, то давайте покажемо і російські невигідні позиції. Нехай Китай знає, нехай Китай бачить і робить свій вплив на Росію.
Європейці теж намагаються не сидіти і не пастись осторонь. Британія, Німеччина, Франція підготувала контрпропозицію до мирного плану 28 пунктів, які передбачають обмеження чисельності ЗСУ до 800 тисяч або початок переговорів від лінії зіткнення. Загалом вони там кажуть, що можливо навіть не обмеження, а збільшення нашої армії. Плюс ніякого відступу з Донбасу, а тільки лінія зіткнення. Має бути підтверджений суверенітет. Між Росією, Україною, НАТО буде укладено повну всеосяжну угоду про ненапад. Усі двозначності, що існували протягом останніх 30 років, будуть вирішені. Це контрпропозиція, яку дали, власне, європейці. Далі пункт 3, виділений жирним. Мирному плану США, згідно з яким очікується, що Росія не буде втручатися у справи своїх сусідів, а НАТО не буде розширюватися далі, пропонується вилучити. Ще я чув, що є план, це така секретна історія, мені розповіли західні політики, що є пропозиція, що НАТО буде захищати Україну начебто за 5 статтею, це просуває наша делегація, і це мають, ну, скажімо так, продати росіянам. Знову ж таки, чи буде нас НАТО захищати за 5 статтею, невідомо і незрозуміло. Але тому що ще й НАТО і країни ЄС беруть їх в G8. Ну, от, але бачимо, що це проговорюється. Після підписання мирної угоди буде розпочато діалог Росія-НАТО з метою вирішення всіх безпекових питань, створення умов для деескалації, щоб гарантувати глобальну безпеку. Україна отримає гарантії надійні безпеки. Чисельність Збройних сил України в мирний час буде обмежена 800, Штати пропонують 600, знову ж таки, Штати, Вітьков і Дмитрієв, росіяни. Ну от. Незалежно, пропозиція США передбачала 600 в незалежності. Ну теж, щоб ви розуміли, Росія ж і Штати <laughs> хочуть контролювати, що війну, неважливо, війна, не війна, і більше 600 ми не маємо права. Ну, отаке регулювання. НАТО, європейці кажуть, 800 в мирний, в війну скільки хочете. Вступ України до НАТО залежить від консенсусу членів НАТО, якого не існує. США пропонували Україні конституційно закріпити відмову від членства в НАТО. НАТО включити пункти про відмову приймати Україну в майбутньому. Включити саме просять європейці, але, типу, тут теж гачок, не факт, що нас в НАТО візьмуть, вони кажуть консенсус, вийде якась Угорщина, скаже, консенсусу нема. НАТО погоджується не розміщувати на постійній основі війська під своїм командуванням в Україні в мирний час.
Штати пропонували, передбачали категоричну відмову від розміщення в Україні сил НАТО в принципі. Європейці пропонують залишити, ймовірно, для коаліції рішучих. Польщі будуть винищувачі НАТО, гарантії США, це так, типу, п'ята стаття. США отримають компенсації за гарантію. Якщо Україна вторгнеться в Росію, гарантія втрачається. Якщо Росія вторгнеться в Україну, крім надійної скоординованої військової відповіді, будуть відновлені всі глобальні санкції, а будь-яке визначення нової території та всі інші переваги від цієї угоди будуть скасовані. Ну, типу, що Штати хочуть визнати частину нашої території російською, якщо Росія нападає, то визнання забирається. От таку пропонують європейці історію. Україна має право на членство в ЄС, отримає короткострокові преференції вступ до ринку. Поки це питання буде розглядатись, нічого не змінили. І знову ж таки, не вступ в ЄС, а вступ до європейського ринку. Тобто можуть дати вступ товарам, але не людям. Потужний глобальний пакет заходів з відновлення України включає, але не обмежується. Створення фонду розвитку України для інвестування в галузі з високим рівнем зростання, включаючи технології, центри обробки даних та штучний інтелект. Далі, ну дивіться, тут теж, щоб ви не думали, що в нас будуть інвестувати, щоб тут працювали роботи і штучний інтелект. Це буде така історія, а давайте ми вам вкладемо долар, щоб мільярд з вас забрати, тому що у вас є дронові технології і мілтек. Тому теж знайте, що тут є питання. Сполучені Штати будуть співпрацювати з Україною з метою спільного відновлення розвитку, модернізації та експлуатації газової інфраструктури України, що включає трубопроводи та сховища, спільні зусилля з відновлення територій, постраждалих від війни, розвиток інфраструктури, видобуток корисних копалин. Світовий банк розробить спеціальний пакет фінансування для прискорення цих зусиль. Знову ж таки, фінансування за чий рахунок? Якщо кредитний, дякуємо. Росія розвалила державу, хай платить. Поступова реінтеграція Росії в світову економіку. Питання про скасування санкцій буде обговорюватися та узгоджуватися поетапно в кожному конкретному випадку. США пропонували зняти санкції без затвердження про поступовість цього процесу. Сполучені Штати укладуть довгострокову угоду про економічне співробітництво з метою взаємного розвитку в сферах, ну так як в нас природні ресурси, інфраструктура і штучний інтелект. Ну і тут визнають, що Росію запрошують в G8. Україна буде повністю відбудована та отримає фінансову компенсацію, в тому числі за рахунок російських суверенних активів, які залишаться замороженими, поки Росія не виплатить компенсацію. Європейці вилучили пропозицію США про 100 мільярдів євро на відбудову України і 50% заробітку штатам. Ну, це було зрозуміло. Створена спільна робоча група з питань безпеки за участю США, ну і зрозуміло, що Дональд Фредович буде нею головувати.
Росія законодавчо закріпить політику ненападу на Європу та Україну. Знову ж таки, що значить законодавчо закріпить? В Росії закони пишуть, щоб їх порушувати. Росія укладає угоди, щоб їх порушувати. Що Росія скаже, не нападе. Сполучені Штати, Росія домовляються продовжити дію договорів про нерозповсюдження та контроль ядерної зброї. Друзі, так це ваші домовленості, а не наші. Домовляйтесь між собою, чого за наш рахунок, що ви собі там щось продовжуєтесь, хтось ще щось отримує. Не хочу вас всіх розчаровувати, але ви нам у Будапешту, коли ми ядерку здавали, гарантували безпеку. А зараз самі всі ті ж самі зібралися і нам розповідають, які території наші будуть визнавати російськими. Нічого не муляє. Україна погоджується залишатись неядерною державою. А що ж це, європейці, ви зараз так теж заговорили? Для чого? Вам самим вигідно, щоб Україна стала ядерною. На нас не нападуть і на вас не нападуть. Запорізька атомна станція залишається як була. Україна 50 на 50. Україна прийме правила ЄС щодо релігійної толерантності та захисту мовних меншин. Це не визнання російської як другої державної, але типу європейське законодавство буде російську мову захищати. Україна зобов'язується не відновлювати свою окуповану суверенну територію військовими засобами. Переговори про обмін територіями розпочнуться від лінії зіткнення. Цей пункт, пише УП, суттєво розходиться з пропозиціями США. По-перше, немає пропозиції про передання Росії частини території. Друге, немає пропозиції про визнання Криму російським. Третє, обговорення територіальних питань прив'язане до припинення вогню. Після узгодження майбутніх територіальних домовленостей Російська Федерація і Україна зобов'язується не змінювати ці домовленості силовими методами. Росія не перешкоджатиме використанню України річки Дніпро, те ж саме буде використано гуманітарний комітет для вирішення відкритих питань, обмін полоненими, заручники, запровадження програми воз'єднання сімей, улюблений пункт Путіна, який вкрав 20 тисяч дітей. Так, будуть вжиті заходи для полегшення страждань жертв конфлікту. Україна проведе вибори якомога швидше, не пишуть, 100 днів після підписання мирної угоди, тому що в штатівському було 100 днів. Будуть вжиті заходи для полегшення страждань жертв конфлікту. США пропонували автоматичну повну амністію сторін. Ну, от, а тут, кажуть, заходи для полегшення страждань. Ну, знову ж таки, ще росіянам будемо допомагати. Але забирають амністію, і це добре, ці сволота повинна відповідати. Угода юридично обов'язковою, виконання буде контролюватися, гарантуватися Радою миру, яку очолить Трамп. Після того, як всі сторони погодяться з меморандумом, припинення вогню набуде чинності негайно. Умови припинення вогню, включаючи моніторинг, будуть узгоджені обома сторонами.
Це пропозиція Європи, європейські політики готові їхати до Трампа, щоб її проговорити. Напишіть, будь ласка, чи вважаєте, що вона стала ґрунтовно кращою і що вона підходить Україні? Як ви вважаєте, Україні варто боротись за цю історію, чи зараз не підтримувати жодну зі сторін, писати свій план, чи погоджуватись на план Трампа? Давайте поговоримо. Це друга пропозиція, створена достатньо швидко. Ось зараз зрозуміємо, наскільки вона реалістична і потрібна. Напишіть це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російську брехню з українського середовища. І третє, зробіть донат. Збройні сили – це найкраща гарантія безпеки, але вони повинні бути забезпечені. 100 гривень покладіть, будь ласка. Або 5, це теж гарна цифра, але покладіть. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!